Всім привіт! З першим днем весни! Сьогодні я до вас з таким красивим, гарним яскравим рецептом гречаників з двома видами соусу. Отже, що нам необхідно? Фарш, гречка, вершки, морква, спеції, одна цибулина та також яйце і томатна паста. Їх на фото нема, але я їх використовувала. Отже, нарізаємо цибулю кубиком. Дехто тре на терці, але вона мені не смачна. Вона гірчить мені, а кубиком якраз те, що мені подобається, вона все гарно пропікається і цибулька м'якенька. Збиваємо одне яйце, перемішуємо це все красиво. Берете якусь глибоку вашу форму, трошки змазуєте олійкою і починаєте формувати ось такі кульки. Я найбільше люблю саме такий рецепт, не жарений, тому що він дієтичний, він корисний і мені такий смакує найбільше. Я називаю деколи це гречані тефтелі, бо вони виглядають як тефтелі. Потім я ставлю ще другу форму меншу. Це буде в мене для томатного соусу. Отже, відправляю на гриль на буквально до чотирьох хвилин часу, щоб білок прихватився. Якщо у вас грилю немає, використовуйте просто духовку. Ставлю моркву на тушіння і висипаю в сметанку чи вершки муку, розмішую, також спеції. І потім, коли в нас вже протушилася наша морква, я відправляю її в цей соус вершковий. Розмішую все гарно і потім беру цей соус, поливаю на тефтелі на більшу частину. На меншу частину я використаю томатний соус. А томатний соус робиться дуже просто. До того ж соусу, що залишився, додати одну-дві столові ложки томатної пасти. Залишаю в духовці до повної готовності. Виключила ж, звичайно, гриль, прикрила всім, чим маю, тому що обов'язково це має бути під кришкою. І коли вже приготувалося, ось така красота і смакота у мене вийшла. Тут, правда, не видно цього кольору, тому що освітлення було погане, а вже коли винесла на світло, в світлу кімнату, ви подивіться, який це вибух кольорів.
Пробуйте приготувати, пишіть відгуки, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Буду старатися вас радувати цікавими рецептами. Всім па-па, до зустрічі!